В основу своєї проповіді читаю третій розділ Євангелії від Івана, розмову Ісуса Никодим із Никодимом. Буду читати з третього вірша. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері, знову родитись? Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж вродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить і куди він іде. Так буває з кожним, хто від духа народжений. Ми будемо мати ряд проповідей на тему про Дух Святий, брати і сестри. І це є доречно, тому що сьогодні християнський світ, хто ходить на розбір, то він чує і бачить, який зображений в десяти дівах в притчі, показано, що, як брат переді мною сказав, і мають ту саму одежу, і ходять в ту саму церкву, але не готові, як оця група співає цю пісню, щоб Господь прийшов скоріше. Але чи ми готові, брати і сестри? Чи ми готові до зустрічі з Господом? Якщо кожен себе взяти в світлі або в рентгені Божого Слова, подивімося, чи відповідаємо ми цьому, чи ні. І тому, будучи, як вже ми чули, п'ятдесятниками так званими, знаєте, ми часто хвалимося тим, що ми духовні. Ну, насправді, брати і сестри, знаєте, Слово Боже нам трошки інакше висвітлює ці істини, котрі стосуються нашого життя і нашої готовності. Можна бути релігійним, можна ходити в церкву, навіть можна участвувати в міроприємствах.
але не мати в собі того, що угодне Господу. Никодим – представник релігійного світу, він був член Синедріона, він був начальник юдейський, він вчитель закону, він абсолютно високоморальна людина. Але Христос йому сказав про дві важливі істини із всіх інших, котрі необхідно для спасіння. І він сказав, перше, якщо ми е, читаємо цей розділ, то він нам висвітлює і дає науку в цьому питанні. І він каже йому, перше, брати і сестри, що це для того, щоб унаслідувати спасіння, потрібно людині вірити в Господа Ісуса Христа, як свого особистого Спасителя. І друге, що він говорить, продовжуючи цю думку, і каже, і віруючий в мене на суд не приходить. Чуєте, це є одна умова. Друга ситуація, котру він підкреслює і каже, що по правді, по правді, цей вислов, як в грецькому, так і в нашому перекладі, означає дуже важливу істину. Коли ти не народишся згори, незважаючи на твою релігійність, ти не побачиш Божого Царства. Ми ходимо в церкву, брати і сестри, для того, щоб вчитися, для того, щоб Дух Святий нагадував нам наше становище в духовному плані. Бо як вже було сказано, знаєте, зовні ми всі гарні. І це не перечить Божому Слову. Ми повинні бути гарні, акуратні, тому що це є людина, яка представляє свого Бога на землі. Вона не повинна виходити за рамки, брати і сестри, якоїсь культури чи інших речей. Вона повинна відповідати зеркалу Божого Слова. Це є зовні. Але цього недостатньо. Я не думаю, що Никодим був якийсь такий, що на нього можна було дивитися і, і знаходити якісь там недостатки в його одежі чи інших речах. Але Бог дивиться не тільки на нашу зовнішність, Він дивиться, що в нас всередині є. І що таке народження? Він йому поясняє, брати і сестри. Я трошки говорив в День П'ятдесятниці, але оскільки я мав другу тему, мусив закінчити її. Що він нам говорить про народження згори? Знаєте, багато християн сьогодні протестантського чи євангельського напрямку, вони трошки мають різні уяви про це, що значить народитись згори.
Ісус Христос йому каже, коли по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Це слова і наука, брати і сестри, Господа Ісуса Христа, самого нашого Спасителя. Він дав урок релігійному вчителю і сказав, коли хто не народиться з води і духа, не може війти в Царство Боже. Я не хочу чіпляти ніякі конфесії, брати і сестри, но сугубо триматись того, що сказав Ісус. Тут під словом вода образна мова, бо в слові вода ми не тільки знаходимо образ Духа Святого, але ми знаходимо образ Слова Божого. Дивіться, який шлях Бог зробив для спасіння нашого. Ми ж не прийшли просто так, бо нам бабця сказала, йди в церкву. Ми ходили, бо батьки заставляли. Але прийшов момент, брати і сестри, котрий визначив цю дорогу, цей шлях до Царства Божого. І я вам хочу сказати, це є діло і робота виключно Духа Святого. Він спонукав, Він відкрив, брати і сестри. І тому від води це не означає, що ця вода, котру ми йдемо і хрещення приймаємо, і кажемо, що це є ця вода. Це не є ця вода. Ця вода хрещення не має зовсім до цього ніякого відношення. Вода – це є Боже Слово. Бог так зробив, брати і сестри, що шлях до спасіння лунає через проповідь Євангелії, а не через обряд. Не через те, що я прийму хрещення, не через те, що я буду участвувати в причасті, не через це, брати і сестри. Бог вживає своє слово. І воно не вертається в порожні. Але оперує цим словом не проповідник, а Дух Святий. Можна собі приписати багато заслуг, брати і сестри, але ми є немічні, нікчемні раби. Ну Бог може інколи використати твої і мої уста для того, щоб торкнутися серця грішної людини. От який шлях.
Никодим знав Святе Письмо, но він мав закриті очі. Дія Духа дуже дивна, брати і сестри. Я так собі думаю, Господи, а чого ти прирівняв вітер до Духа? В чому секрет, брати і сестри? Ми знаємо, що Господь не вживає якісь прообрази надармо. Він це робить для того, щоб ми зрозуміли, щоб ми порівняли. Вітер, брати і сестри, і він каже йому, Никодим не може зрозуміти цього, каже, як може це статися? Я знаю релігію, я знаю, що треба йти, я знаю, що треба пожертвувати, я знаю, що треба сказати щось, навчити когось щось. Але як це може статися? І це є тайна ситуація, брати і сестри. Що таке вітер? Чи ви його мацали? Чи ви його брали руками, цей вітер? Чи ви пробували, як його зупинити або перешкодити йому? Неможливо, брати і сестри. І Слово Боже каже, що вітер також він віє і дихає, де хоче. Про що це говорить? Це говорить про те, що він є вільний. Ніякі закони, ніякі країни, ніякі президенти, ніякі професора не можуть зробити так, щоб заперечити або заборонити йому. І він прирівнюється до дії Духа Святого. Ви знаєте, вітер є таїнственний, правда? Ми не знаємо, він каже, ти не знаєш, звідки він приходив, куди він іде. Ти не знаєш, де він зароджується. Ти не знаєш, де кладови його, як Бог сказав Йовові. Ти не знаєш цього. Так, наука формулює там, що холодне і гаряче повітря створюють бурі і так далі, тому подібне. Але, брати і сестри, він є вільний. Він є вільний. І його не можна взяти. Знаєте, є дві речі. Ми знаємо, що якщо по фізиці чи по інших речах ми кажемо, що він матеріальний, але він є таїнственний, і ми його не можемо спіймати, він є як нематеріальний. Знаєте, коли діє Дух Святий в церкві, дехто лікує, дехто дивиться, дехто, знаєте, переживає радість, дехто кається, а дехто як був мертвий, і так залишається.
Бо йому не подобається той голосно, той плаче, той ще щось робить. Йому не подобається це. Я не можу сказати, дія Його, дія Духа Святого, брати і сестри, ми не можемо її збагнути. Бо ця особа таїнственна є. Я не знаю, як він приходив в церкву. Через двері, чи як, я не знаю, я не можу це пояснити. Я не знаю, чого він одного торкається серця, сидячого рядом з тобою, а другий сидить, як ніби нічого не відчуває. Ми кажемо слова Ісуса Христа, де вас двоє, троє, я серед вас. Чи ти переживаєш, брати і сестри, це? Чи ти відчуваєш Його присутність? Ну ми віримо, брати і сестри, що Слово Боже – це є істина. І Він є тут. Він тут є. А що ти не переживаєш, це твоє становище. Ми не можемо бачити вітер, ми бачимо, як хмари гоняться ним, але ми його не бачимо. Ми його відчуваємо, ми його переживаємо, він є ніжне віяння, він є сильний. І він, Христос каже, порівнює, каже, і голос його чуєш. Ви чули, як вітер інколи плаче за вікном? І на серці, на душі моторошно стає. А знаєте, як Дух Святий говорить до вас, а ми не хочемо відкрити вуха. А Він говорить. Він говорить не тільки через різні обставини життя. Він говорить тут, в церкві. Тут, дорогий брат і сестри, коли ти приходиш на молитву, коли ти приходиш на розбір, коли ти приходиш на служіння, Він є тут. І Він говорить тобі, що час дуже слизький. Я згадую п'ятницю, як цей брат розповідав, каже, ти не знаєш останньої секунди твого життя тут на землі. А гордості повні груди аж розпирає, брати і сестри.
А ти не розумієш, що ти є маленький, убогий, ти є та порошинка на тій землі. От забере дихання від тебе і все. І після смерті нічого не поправиш. Він говорить, дивіться, Бог так зробив, що Дух Святий вживає Його Слово. Ми, звичайно, ми б хотіли, знаєте, якісь чудеса, що були. От брат читав про цю вдовицю і, і про цього сина її, що Ілля ісцілив. Но в неї віри не було. Знаєте, люди хочуть побачити чудо, а потім повірити. Ну це не віра.